Сто років тому популяція дельфінів у Чорному морі досягала двох мільйонів. До війни в Україні їх чисельність не перевищувала двісті п'ятдесят тисяч, розповідає біолог Иван Руссев. Хоча вилов дельфінів у причорноморських країнах заборонений, розумні тварини продовжують страждати від різних антропогенних чинників.
До війни вони потерпали від браконьєрів і рибалок, які відловлюють дуже багато дельфінів в сітках, які вони виставляють на камбалу калкана і на акулу катрана.
Багато фактів загибелі дельфінів зафіксовано і за останні півроку. Військові дії впливають на цих тварин вкрай негативно. Мертвих і поранених їх часто знаходять на узбережжі Одеського регіону. Деяким ековолонтерам вдається врятувати їх та виходити, але постає питання, що з ними робити далі.
На сьогодні немає жодного такого центру, де дельфіни могли би такий транзитний шлях перечекати, відновитися, реадаптуватися, тобто отримати нові можливості, сили для того, щоб асоціюватися з дикими дельфінами.
Робота над створенням реабілітаційного центру для чорноморських дельфінів у національному парку Тузлівські лимани триває вже багато років, розповідає Иван Руссев. Екологам нарешті вдалося заручитись підтримкою Міністерства довкілля.
Таке рішення прийнято, де можливо такий центр створити, які, ну, яка інфраструктура потрібна буде для цього і що це дасть для Чорного моря.
Сьогодні в Чорному морі живуть близько двохсот п'ятдесяти тисяч дельфінів трьох видів. Для такої великої екосистеми це замало, пояснює вчений. Щоб відновити популяцію, на думку експерта, необхідно щонайменше десять спокійних років.
Дельфіни розмножуються дуже повільно, наприклад, афаліна дає одну малечу там в два-три роки, а якщо є стрес, який створений зараз війною, то буде і ще повільніше. Тому потрібно багато років, щоб вони мали спокій, відтворювались і дали, ну, як будь-яку е, мінімальну стабільність для екосистеми Чорного моря, тому що без дельфінів, без е, цієї вершинки е, харчової піраміди природної морської екосистеми немає здорової природної морської е, середовища немає.
У Тузлівських лиманах планують збудувати великий за площею морський резервуар, щоб допомогти тваринам реадаптуватися до дикого підводного світу. Експерти підкреслюють, що йдеться не лише про тварин, які постраждали в природному середовищі, а й про тих, що живуть у неволі.
По-перше, ми е, покажемо е, цивілізованому світу, що ми цивілізована країна і ми не тримаємо дельфінів в тюрмах, зможемо е, віддати Чорному морю тих дельфінів, які дійсно е, зможуть повернутися до Чорного моря.
Чорне море – гордість Одеського регіону, і воно має бути живим, наголошує фахівець. А без дельфінів це неможливо.